Отож, з нами на зв'язок вийшов історик, політолог Олександр Палій. Вітання, пане Олександре.
Доброго дня. Але я вас не чую.
Пане Олександре, ми вас чуємо, але ви нас не чуєте зовсім, так?
Не чую.
Та, ну, мабуть, колег попросимо, щоб все-таки спробували ще раз перенабрати нашого гостя для того, щоб ми мали можливість поспілкуватися про нову книгу, яка називається «Короткий курс історії України», про те, де, в якому видавництві вийшла ця книга і що взагалі в цей курс увійшло, запитаємо нашого гостя. Пане Олександре, а зараз чи чуєте нас? Ми вас чуємо. Ви нас чуєте, так?
Так, чую прекрасно.
Та, ми вас теж прекрасно чуємо. Раді вас вітати в нашому ефірі в цьому році. Отже, політолог, історик Олександр Палій з нами на зв'язку. І, пане Олександре, хочемо поговорити про вашу книгу «Короткий курс історії України». Розкажіть, будь ласка, що це за книга, в якому видавництві вона вийшла, яким накладом, я так розумію, це ви вже не вперше її видаєте?
Ні, вона вперше вийшла в 2017 році. І з того часу вона вже кілька було накладів, я вже не знаю скільки, багато.
Угу. Угу.
Я думаю, що кілька десятків тисяч примірників вже продано. Але зараз новинка в тому, що ми фактично додали розділ по повномасштабному вторгненню Росії в Україну, по героїчному опору нашого народу. Ну, там кілька десятків сторіночок, але ну, мені здається, що воно достатньо вичерпно пояснює і природу цього нападу, і як хід бойових дій, і сенс того, що відбувається. Тому можна сказати, що ну, я не скажу, що це вперше зроблено в Україні, тому що я ще влітку написав спеціальний розділ для Міністерства освіти, для викладачів, як бачити цю історію новітню.
Угу.
Тобто вже якісь там спроби були, але ну так, в книжечці з історії, я думаю, що це одна з перших таких спроб. Ну, принаймні, я не знаю, що там раніше було.
А пане Олександре, а в якому видавництві вийшла ця книга? Кажуть, що це бестселер?
Так, це видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Воно таке і дитяче, і доросле одночасно.
Угу.
З хорошою поліграфією, хорошим підходом до справи, з таким, ну, вони намагаються не втрачати марку, тобто тримати марку, вважають їх одним з хороших видавництв, з найкращих, можливо, навіть в Україні. І мені це сподобалося, такий підхід до справи серйозний. І крім того, книжка з одного боку, ну, наукова, а з іншого боку вона популяризаторська.
Тобто вона намагається дійти до читачів дуже різних вікових груп. Я думаю, що читати її, цю книжку, можливо, десь там років з 12, з 13. В принципі, людина вже може розуміти деякі. Не всі, звичайно, є такі, які і в 40 не зрозуміють. От, але, ну, як правило. Ну, скажімо так, важливим таким рисою є те, що ця книжка, вона перекладалася багатьма мовами раніше. Ну, не остання її версія, а та, яка була раніше, вона перекладалася арабською, і, наскільки мені відомо, це взагалі перша в світі історія України арабською мовою, перша, яка була. І в китайською також. Китайською це було, по-моєму, друга. Ну, наскільки мені відомо, тому що я знайшов там одну брошуру китайською про історію України, тому я вважаю, що це друга. І французькою такий офіційний переклад не дуже хороший, треба доробляти, і німецькою не дуже хороший, а англійською і арабською дуже непогані переклади. Китайською, на жаль, я оцінити не можу. От. Тому от така справа. Мені здається, що це дуже важливо для нас і для читачів розуміти історію власної країни дуже просто і ясно, тому що це те, чого нас позбавляла Росія. Дуже довго цей імперський над нами висів, так би, тягар, який не дозволяв подивитися на самих себе, не дозволяв подивитися на власну історію, все це жахливо переслідувалось. І зараз багато людей, які тоді це не встигли зробити, вони хочуть пройти цей шлях дуже швидко, оперативно і концентровано дізнатися про історію своєї власної країни. Я думаю, що ця книжечка їм, звичайно, в цьому серйозно допомагає. Тому, <clears throat> ну, що стосується бестселера, то справді, як мені сказали, за листопад її продали цієї книжки кілька тисяч примірників, більше, ніж Гаррі Поттера у видавництві А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГИ. Це за листопад цього місяця. Мені буде цікаво, чи зберіглась така тенденція в грудні. От. І, в принципі, це непоганий такий результат для книжки, для бізнесу, для, власне кажучи, для видавництва, ну і для мені теж приємно.
Пане Олександре, цікаво поговорити також про арабський варіант перекладу цієї книжки, адже ми знаємо, що в арабських країнах дуже мало знають про війну України з Росією, а власне і вся історія наша пояснює першопричини цієї війни. І коли ми спілкуємося з мусульманами українськими, наприклад, так, то вони теж кажуть, що закликають людей, які сповідують саме іслам, цікавитися цією війною, тому що навіть з точки ісламу, так, ми ведемо справедливу війну, тому що захищаємося, а Росія агресор, не дивлячись на те, що в складі армії Росії до нас приходить багато так званих мусульман в тому числі. Ось, то, на вашу думку, кому в арабському світі може бути цікава ця книжка і чи можна дійсно долучати спільноти мусульман, релігійні спільноти для поширення цієї книжки в ісламському світі, щоб ці країни розуміли, що в нас тут відбувається?
Ну, вона була видана арабською мовою була в 2018 році, видавалась за підтримки, за такої організаційної підтримки та фінансової Ігора Осташа, посла тодішнього України в Лівані. Ліван – це арабська країна, і, відповідно, зустрічаючись з різними лідерами, він багато дарував цю книжку, багато її. Вона була зроблена спеціально для презентування України в комунікаціях з лідерами, скажімо так, країн різних арабського світу. Тому що арабомовних країн є дуже багато, їх практично три десятки майже.
Угу.
І це ті країни, в яких арабська мова використовується достатньо широко, і в які і де вони її розуміють. Тому для нас це, звичайно, дуже серйозний такий прорив. Ну, нічого не робилося до того. В радянські часи абсолютно нічого не робилося в зрозумілих причинах. А в пострадянські теж нічого майже не робилося. І от Осташ, коли він був послом в Лівані, він вже не є, він якось зламав цю тенденцію. Мені сподобався стиль його роботи, коли він, ну, зрозумієте, що таке Ліван. Це там російська агентура, вона наскрізь в усіх громадах ліванських. Там є кілька громад, там християни, суніти, шиїти, це три основних, і ще там додаткових багато різних громад. Вони всі були просякнуті російською радянською агентурою ще з тих радянських часів стародавніх. Коли на Близькому Сході, значить, там велася ця запекла боротьба, Радянський Союз вирощував ту агентуру там десятиліттями. Він туди їх всіляко впроваджував на потрібні посади, вербував і так далі, і так далі. І от приходить український посол, і, значить, ці пасочки їм потрішки валить. І виявляється, що ліванське суспільство, арабське суспільство, арабомовне, воно може мати симпатію до України. Через медіа, через розуміння справедливості нашої справи, ну і через популяризацію. Тому мені здається, що такі приклади, коли в абсолютно нерівних умовах Україна вступала в боротьбу на зовнішній арені, на дипломатичній арені, але згодом отримувала дуже хороші результати, вони, звичайно, надихають. Я це побачив ще в 2018 році, мені сподобалось, як в нього це виходило.
Ну, до речі, якщо я не помиляюся, Ліван чи не єдина арабська країна, яка з перших днів засудила ось цю несправедливу агресивну війну рашистів проти України.
Так, так. Ну, її вважають такою достатньо прозахідною, цю країну Ліван, хоча в них є і Хезбола там на півдні.
Так.
Але в них є Велика така симпатія до тих країн, які намагаються виступати проти імперіалізму, скажімо так. Ну і крім того, ще раз, всередині там величезна кількість внутрішніх суперечностей, і коли там шиїти і Хезбола постійно там ставили на Росію, суніти на Саудівську Аравію, там, а християни, відповідно, десь на Захід якийсь колективний оглядалися, то виходить такий мікс, в якому наші інтереси можуть бути враховані. Це дуже цікава взагалі країна для розуміння того, як можна працювати. Ну, хоча вона маленька, але ну, така дуже схильна до торгівлі. Ну, коротше, цікава ця історія. Мені вона сподобалась тим, що в абсолютно непропорційних умовах українська дипломатія там якось так була здатна говорити.
Але загалом, пане Олександре, якщо говорити про історію воєн між Росією і Україною, чи між Московією та Руссю, то чи ви як історик якось намагалися підрахувати, скільки разів були ці воїни?
Так. Ну, ця війна 22-га, за моїми підрахунками.
Угу.
22-га навіть була те, що почалось з 14-го року. Якщо її рахувати продовженням, значить це 22-га. Якщо її рахувати новою, значить 23-я. Я думаю, що це продовження, по суті, тієї війни, яка почалась в 14-му році. Да.
Пане Олександре, ну, загалом от історія – це такий потужний інструмент, за допомогою якого ми, мабуть, куємо патріотів, тому що знаємо безліч історій, коли люди, які жили в Україні, вони собі жили та й жили, і не задумувалися про те, хто вони є, звідки, яке минуле, і, в принципі, до Росії ставилися нормально, як до там старшого брата чи сусіда. Так? І багато знаємо таких прикладів, коли такі люди починали вникати в історію, то вони ставали справжніми патріотами, в них просиналася ця національна самоідентифікація, і вони розуміли корінь багатьох проблем України. От коли дізналися цю історію, то, на вашу думку, наскільки потужним може бути цей вклад в саме популяризацію нашої історії, і скільки таких нових патріотів можна здобути серед тих людей, які поки що ще, скажімо так, недостатньо активні в цій визначальній фазі війни, тому що, можливо, вони просто не знають історії і, відповідно, не розуміють причини, першопричин і глибини цих проблем, які зараз у нас з'явилися в зв'язку з цією повномасштабною війною.
Ну, ви знаєте, історія, безумовно, для України це колосальний ресурс, який Московія постійно хотіла нас видерти, забрати, знищити, розтоптати, привласнити і так далі. А насправді це ресурс колосальний український. Він надзвичайно престижний. Українська історія, вона, ну, просто, в ній є все. Вона дуже і дуже яскрава. Особливо вона яскрава та в будь-який час, будь-яку епоху не візьміть. Є просто велич духу багатьох людей, які своє життя ризикували життям, ризикували всім, що мали заради цього народу і заради цієї країни. Дуже багато цих людей було. Розповідати є про що. Я думаю, що наші історії позаздрили б кінематографісти дуже багатьох народів світу. І от для того, щоб її показати красиво і такою, як вона є, українську історію, я, власне кажучи, і намагаюся з цим працювати. Мені здається, що наші люди, ну, справді вони не знали дуже довго. Чому не знали? Тому що приховували цю історію, тому що в школах, ну, відповідно, викладали, тому що я пам'ятаю своєї школи ще радянської, історія української РСР, там була така тонесенька, і в ній про 3 століття нашої історії, там 12, 13, 14 і 15 століття, навіть 4, там було менше, ніж про трактори на 20 якомусь там з'їзді КПРС. Тобто про ці всі епохи, коли жив наш народ, коли жили мільйони людей, коли вони, відповідно, ну, мали якусь свою розуміння, якусь свою історію, якесь своє бачення і так далі, і так далі. Про них було менше, ніж про трактори. На одному лише з'їзді, я не кажу про всі трактори. Тому, звичайно, що це навмисно робилося всіляко. Ви знаєте, що українським поетам дуже довго заборонялося писати вірші про море. От Тарас Шевченко щось про море писав, його ще видавали, а інших поетів взагалі не видавали про море. Щоб Україну, так би мовити, відтиснути від моря, від нашого Чорного моря і Азовського, відповідно. Все це було така стратегія дуже підступна, і долати її важко, але потрібно. І зараз я бачу, ну, прорив в цій сфері, насправді. Тому що важко було говорити про це, що я говорю, 20 років тому. Тоді багато хто не розумів.
Угу.
15 років тому, 10 років тому, коли був Янукович, це теж було не дуже, так би мовити, легко, тому що цих голосів, які тоді звучали про українську історію, про український цей європейський вибір і так далі, їх було дуже мало. Ну, тобто настрої стихійні в народі були, але тих, хто їх озвучував, було достатньо мало. І, відповідно, тоді було це важче, але зараз я бачу і вал інтересу до нашої історії з дуже багатьох, від дуже багатьох людей. І я пам'ятаю, як на Майдані, ну, я був такий достатньо, можна сказати, телевізійна людина вже давно. І от 14-й рік, Революція Гідності, і люди в основному підходили до мене не поговорити про політологію, хоча я виступав більше як політолог, а поговорити саме про історію. Вони десь читали там мої статті, десь в якихось газетах. І, відповідно, людей це цікавило і мотивувало. І я бачив тих людей, які приходили тоді на Революцію Гідності, І вони так само говорили приблизно такими словами, що мучили наш народ, у мене там, у цієї людини там загинув хтось від голоду, когось репресували, і він прийшов сюди на Майдан для того, щоб цього ніколи не було. Тобто така мотивація фактично, історична. Вона була дуже сильна, і сотні тисяч людей були, так би мовити, мотивовані цими речами. Тому я впевнений, що історія це такий корінь країни, який, ну, як кажуть, казав Гьоте в свої часи, що людині потрібні корені і крила. І от корені нам дає, безумовно, історія, та й значну частину крил формує також історія. Тому, тим більше наша історія, ще раз підкреслюю, вона настільки багата, ну, просто от елементарно, ви знаєте, наприклад, всі знають, що там було в Україні, на території України в 4-му, там, чи в 5-му, чи в 6-му столітті до нашої ери. Тобто, грубо кажучи, 2500 років. Є вчені, які є свідоцтва, які про це говорять. І майже ніхто не знає, що було в цей час на території, наприклад, Франції. Тому що там свідчень ніяких нема. Ніхто не знає, що було на території Німеччини в той час. Там свідчень ніяких нема. Це просто, ну, якби елементарний факт науковий, що у нас справді наша земля була втягнута в дуже великі історичні процеси колосального масштабу. І ми дуже довго не розуміли, наскільки масштаб цих процесів величезний.
Будемо сподіватися дійсно, що і, на жаль, завдяки цій війні, але все-таки теж багато хто, хто досі цього не розумів, матимуть можливість зрозуміти. Отже, політолог, історик Олександр Палій був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.